Ну що, друзі, привіт! Ми приїхали знову випробувати удачу. Приїхали. Яке сьогодні у нас число? А? 23 березня. Ми приїхали на клуб рибалок «Відпочинок». Стараємося зняти для вас відео та випробувати знову вдачу піймати коропа. На початку тижня погоду на вихідні обіцяло одну, показувало, що буде 19-20 градусів, тому ми, не думаючи, забронювали сектор, щоб поїхати зловити коропа. На даний момент у нас погода градусів 11. Як бачите, затягнуло все тучами, на завтра передає взагалі дощ. По тиску ми подивилися, що завтра тиск буде, ну, дуже пригати з порівнянням з сьогоднішнім днем, але з погодою у нас, ну, ніяк не вгадаєш, тому що синоптики у нас кажуть все по-різному. Тому ми не будемо зупинятись, будемо спробувати ловити коропа. Сьогодні мене буде в кадрі дуже мало, тому що я сьогодні замість оператора знімаю Влада, знімаю Андрюшу, буду знімати нашого шеф-повара і бармена Костю. Ми приїхали четвером. І так, ми зайняли шостий сектор. Влад буде у нас кидати правіше. Так випав наш жребій, і він захотів. Взагалі жребій випав по-іншому, але він захотів кидати правіше, я буду кидати лівіше. От, в принципі, зараз короп клює більше всього вночі, але будемо дивитись, годувати ми не будемо зовсім. Будемо ловити на флети без прикормки. Стік-мікси, флет-стік-мікси у нас від Корн, Squid і Robin Red від Олексія Пугача. Влад ловить, здається, на шості попапи маленькі гачки, а я вибрав тактику восьми гачків і восьмих попапів. Тобто подивимось, що буде краще працювати. Ну, чи взагалі в щось працює, чи ні.
Дай Боже, щоб карти були.
Давай быстрее.
Тузик. Та вроді щось було.
Есть, есть. Тяни влево, влево тяни. Стой, удочку вверх, вверх подними.
Що ти? Маленький. Ти. Подожди.
А я що казав?
3 3700 мінус кіло 2 800.
Кіло 40.
2 800, перший короп сезону. Костя зловив, да?
Та понятно. А хто ж там? Давай, мамку веди нам.
Друзі, усім привіт! Так склалося, що на минулій рибальці нам довелося зібрати речі і їхати додому. Склався деякий форс-мажор. Але відео для вас потрібно зняти. <clears throat> Тому завтра у нас будуть змагання Азура по спінінгу, але ми приїхали за день для того, щоб відзняти нове відео для вас. Не нове, а продовження. Ось, минулий раз ми вибрали тактику ловлі без корму, це нам принесло всього одну рибу. Ось, а зараз ми трошечки підготувалися, змінили тактику і вирішили, що потрібно нам загодуватись. Чим саме ми будемо сьогодні годувати рибку? Ми дістали наші минулорічні запаси. У нас є трошки бойлів, ми їх покришимо. Ми придбали вже готову коноплю, тому що у нас <laughs> її не залишилось. У нас залишились ось такі стік-мікси.
Strawberry Salmon, Sweet Corn і білочан. Трошки мілкого пелецу. Зараз покришимо бойли, додамо пелецу з коноплею, замішаємо наші стік-мікси, в принципі, і будемо ловити. Ще дещо хочу показати вам по насадкам. Ми будемо ловити на такий баланс Devil Squid. Потім тут гачок у нас Nash Claw Floata. Вже в палець в'ївся. Це у нас кренк. Ось така насадка. Також кренк така двохкольорова і помаранчева. Тобто почнемо експериментувати з таких насадок. Все, зараз замішаємо корм. В палки ми майже склали і будемо вже ловити і показувати, як у нас відбувається наша ловля коропа.
Да? Ще тема.
Там ця сипуха, флюрогель і ліквід.
Там ще щось. Ні? Ні.
Ось так у нас творчий процес. Кришимо бойли, додамо 3-мм пельчику. Влад замішує у нас стік-мікси. Зараз до нас повинен приїхати Ярослав. Ось, ми вдома забули катушки удачно.
І за Владіка.
Нормально.
<laughs> Ось, і привезе катушки, якраз до цього їться наш корм. І ми ще будемо готувати наш корм для нас. <laughs> Ось, і, звісно ж, покажемо, які сьогодні страви в меню у нас. Все, хорошо. А, вже сорвав, давай.
О! Там рибка.
Ага. Невеличка. Ну що, у нас перший коропець. Маленький, але така от зеркалочка. Взяв без корму. Нарешті <laughs> ми дочекалися цього моменту, нам привезли катушки наші, які ми забули в Житомирі. Уявляєте, рибаки? Забули катушки. Ну, нормально. Так, зараз ми швиденько <clears throat> зарядимо наші катушечки і поїдемо на лодці, загодуємо рибку і будемо вже повноцінно ловити коропа. Що, друзі, у нас відбулося чергове клювання. Просто перезакид клювання, перезакид клювання, перезакид клювання. Це жестяк. Нарешті це моя <laughs> перша риба сезону, тому що мені ніхто не давав виважувати рибу. Я просто Влада забрав вудлище <laughs> і почав виважувати. Так, я думаю, що давайте ми його будемо підіймати. Все. Вона ковтнула воздуха. Тому беремо і заводимо в підсачок.
Ну що, красунчики, пливи за батьками. Є ще один в нашій копилочці.
Так, відмотай. Давай. О. О.
Блін, там ще
Ой, нормальненький такий. Здоровий.
Да-да-да.
Красавчик.
черговий коропець. Опа, є. Черговий коропець.
Я надо ще.
Знімай вверх. О.
Ой, там щось.
Ні, ні.
Пузик.
Ах ти що, я його спугнув. О, друзі, мені здається, що це трошки тяжкіша риба. Супротив трошечки більший. Але може це мені здається.
Новий пузичок. Да. Маленький. Ми йдемо його відпускати. По маму, по папу, бідолахи, по маму, по папу, підвимось напливи.
В іншу сторону, Іра.
Все, давай, шуруй.
Топчик, це не я. Ой.
Це жесть.
А може і я.
Це ти, навірно.
Да, це я.
Вниз опусти, браті.
Зараз я тобі скажу. Якщо тільки він впливає, може бути, це і не я.
Ти можеш?
Братик, це не я. Вот він. Він уже тут, а в тебе.
Макс, бери. Ні, оце.
У мене покльовка.
Та покльовка, да?
Да. У нас вже, напевно, коропець 15-й. Щойно був дуплет. Ось такі малюки клюють. Але зараз все-таки ми поїдемо, погодуємо дві точки, дві залишимо без годування. І йдемо випускати наших малюків. І ще один.
У нас тут він
Ну, це просто роздача, роздача.
вже подається.
У мене ні.
Відійди чуть назад, і тобі буде легше.
Так, може я чуть поки. Так, так, 500.
Давай сюди.
Ні. Давай. Вилазь з мата. Давай. Давай. Ай, все. По маму по папу.
Друзі, їдемо годуватись. Будемо пробувати нашу фракцію збільшувати, тому що ми вже втомились просто ловити коропів кілограм півтора. Ну, два. Так, годуємо.
Все. Маленький, давайте нам принесіть big fish.
О, маму, папу, принеси мені бісквіт.
Нарешті, будь ласочка. Знову клювання. Друзі, це щось просто неймовірно коїться. Ну. Це розрив, просто розрив. Я чесно, от на такій рибалці я ще не був.
Я от тільки перезакинув.
Ладно, добре, окей, тузики, але, ну, дивись, ще одна палка.
Диви. Ярема, почекай, почекай, я.
І так, друзі, ми відпускаємо нашу рибку. І ми підсак не встигли взяти. І зараз ви такого виважування ще не бачили, але ми будемо заводити рибку в сумку для зважування. Це просто розрив. Білочан розриває. Yes.
Ні?
Ні.
Слабина?
Не може такого бути. Це щось потяжче. Ну, мені потяжче. Ну що сказати, ловим карасів.
Карпи клюють як карасі, це якийсь, я не знаю. Це жестяк, треба просто укріплятися.
Час.
Работає.
Работає. О, він за плавник ще зацепив. Головне, щоб ще не зрізав щось. Опа.
Ще один тузік.
Це просто щось неймовірне. Так, підсічка у нас за нижню губу. І запалась. Ну, я думаю, що десь 4 кілограмчики, можливо, є.
Давай я його змочу.
Так, давай, Яремчик, змочи коробця. Зараз я вам покажу цього малючка. Дивіться.
Ну, не дуже малючу.
Але також маленький коропець, але приємно. Все ж таки сезон відкривати дуже приємно. З такими частими покльовками. Чесно, друзі, ми просто вже втомились ловити цих тузиків. Клювання відбувається, ну, від 3 до 5 хвилин. Ловиться риба 3-5 хвилин. Їдуть дві палки, три палки. Знову ось така чергова рибка.
Добрий день. Ми сьогодні готуємо, ну, не зовсім коронну нашу страву, але просто у нас буде картопелька з смаженою підчеревинкою. Зараз ми гарненько в олійці обдаємо підчеревинку, щоб вона стала золотистого кольору. І, звичайно, нашому козаку ми тут підсмажуємо пару ковбасочок, бо він голодний. Да, Ярема, ти голодний трошки? І скоро ви побачите, як воно далі буде виглядати. Ось наше м'яско і салко набирає гарного кольору. Скоро будемо варити картопельку, щоб з ним було все смачно.
Я зараз сильно хочу їсти.
Продовжуємо готувати нашу картопельку, додаємо наші супер шкварочки туди гарненько, щоб було все ідеально. Ну і, звичайно, нам треба на завершення, знаєте що? Якоїсь дуже класної супер приправки, яку ми вже заздалегідь приготували разом із сількою. Це бомба ракета. Супер good.
Боже, яке воно гарне і смачне тут у нас сьогодні. Все, страва перша готова. Далі ми готуємо м'яско.
Просто.
Ось ми і завершуємо наше готування м'яска. І у нас буде сьогодні картопелька з шкварочками і шашличок. Це буде бомбічно.
Ось такий от кабанчик завітав до нас. Так, давайте зразу не будемо його мучити і швиденько його.
По маму, по папу.
Все, пішов купати.